З двадцять дев'ятого серпня до четвертого вересня патрульні поліцейські опрацювали понад шістсот двадцять викликів, оформили двісті п'ятнадцять адмінматеріалів за порушення громадського порядку та винесли більше тисячі двохсот постанов за порушення П Д Р. Інспектори склали двадцять один протокол за вчинення Д Т П і двадцять три протоколи за керування транспортними засобами в стані сп'яніння. Зафіксували майже триста дев'яносто порушень швидкісного режиму. В одного з водіїв патрульні виявили документи з ознаками підробки. Його зупинили на вулиці Київській. У водійському посвідченні були різні шрифти, відсутня голограма і водяні знаки. Кермувальник зізнався, що придбав документи через інтернет. Зараз всі обставини події з'ясовують слідчі. На цій же вулиці патрульні виявили легковик, який чотири роки перебував у розшуку. Автомобіль «Пежо Експерт» розшукувала Дніпропетровська поліція. За кермом був сорокаоднорічний водій. Для з'ясування всіх обставин викликали слідчо-оперативну групу. Наступні підсумки роботи патрульних дивіться за тиждень. Слідкуйте за нашими оновленнями.